I T V. Новини.
Безбар'єрність на дорогах. У Рівному презентували реформу транспортної мережі. Вистояли. На домашньому авангарді рівненський Верес зумів дати бій чемпіону України.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Безбар'єрність на дорогах. У Рівному активно працюють над реформуванням громадського транспорту. Допомагає місту у цьому громадська організація «Опора». Чим корисні такі зміни та чи є вже бодай якісь результати, дивіться далі у сюжеті.
Зробити транспорт безбар'єрним. У Рівному активно працюють над реформуванням громадського транспорту. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, основна мета – забезпечити рівнянам комфортне користування транспортним засобом. Однак для цього необхідно ще зробити чимало.
Це забезпечити громадський транспорт, тобто робити низькополі, низькополі, запроваджувати автобуси, тобто робити по безбар'єрності те, що у нас сьогодні ми столкнулися з цими викликами, пов'язано саме з війною, і таким чином задовольняти всі потреби населення. Тобто це є основна мета.
Впроваджують такі зміни спільно з громадською мережею «Опора», яка взяла усю фінансову відповідальність на себе. Як розповідає один із її керівників Андрій Токарський, аби оцінити ситуацію у місті та якісно впровадити реформу, до проєкту залучали експерта.
Ми залучали експерта, який розпрацював рекомендації для покращення громадського транспорту Рівного. Так? І що важливо є в цьому? Перш за все, це зробити комфортний та швидкий громадський транспорт. Тобто, щоб люди в нашій громаді ставали між, більш мобільні.
Реформу вже успішно випробували на кількох вулицях міста. Зокрема, полегшили рух водіям на Здолбунівській, Сагайдачного, Гетьмана Мазепи та Гетьмана Полуботка.
Це вулиця Здолбунівська, і також це вулиця Сагайдачна, Мазепи, які ми зробили квазикільце, які от люди можуть собі курсувати, тобто автомобільний транспорт, ставати по узбіччю.
Та попри таку позитивну динаміку, розраховувати на те, що все загадане впровадять до кінця цього року, як зазначає Андрій Токарський, не варто. Адже на певні моменти влада міста та громадська мережа вплинути не зможе. Втім, все ж деякі позитивні зміни будуть, однак поступово.
Певна оптимізація, можливо, маршрутів буде відбуватись. Можливо, не так швидко, як би ми хотіли. Да?
Але на прийняття електронного квитка – це залежить від нашої міської ради. Да? Оновлення рухомого складу, ми розуміємо, також не повністю від нас залежить, коли це може відбутися. Тому значних змін в покращенні громадського транспорту от прямо до кінця року е, я би не очікував, але тут є над чим працювати.
До слова, варто нагадати, що нещодавно міська рада пообіцяла до початку наступного року впровадити електронний квиток, який теж є частиною реформування громадського транспорту у Рівному. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Смертельне Д Т П у Рівному. Автопригода трапилася на вулиці Льонокомбінатівській. Внаслідок зіткнення автомобіля «Ауді» та мотоцикла «Кавасакі» загорівся двоколісний. Більше про Д Т П розповість наша Дарина Черемшина.
Саме на цьому місці днями сталася страшна автопригода. Унаслідок неї тяжко травмувався керманич мотоцикла. Медики намагалися врятувати життя водія двоколісного, утім їм це не вдалося. Автопригода трапилася на вулиці Льонокомбінатівській. Відомо, що водій мотоцикла «Кавасакі» не надав перевагу в русі автомобілю «Ауді», який повертав ліворуч. Унаслідок зіткнення двоколісний загорівся. Утім, правоохоронці швидко приїхали на місце події та разом з небайдужим громадянином загасили вогонь.
Слідчий попередньо встановив, що водій мотоцикла, двадцятип'ятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху та у забороненому місці здійснював маневр обгону автомобіля «Ауді». В цей час позашляховик повертав ліворуч на територію А З С. Відтак відбулося зіткнення транспортних засобів.
Водій «Кавасакі» отримав тяжкі травми, за його життя боролися медики, проте врятувати керманича не вдалося.
Попри вжиті реанімаційні заходи, близько вісімнадцятої години він помер. Триває досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують, від Д Т П не застрахований ніхто, тому будьте обережні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Перший українець, якому підкорилося таке досягнення. сімнадцятирічний спідвеїст із Радивилова Назар Парніцький став віце-чемпіоном світу серед юніорів до двадцяти одного року. Такого успіху до цього часу не досягав жоден з українських гонщиків за час незалежності України. Назар Парніцький завершив третій етап на третьому місці, набравши шістнадцять очок. Втім, за підсумком трьох етапів Назар набрав сорок шість очок і став віце-чемпіоном світу серед юніорів, поступившись лише поляку.
В останньому турі ФІМ Ес Джі Пі два я зайняв третє місце. Зайняв друге місце у всій серії, став віце-чемпіоном світу серед юніорів. Дякую за вашу підтримку. Йдеться на сторінці Назара Парніцького у Фейсбук.
Чемпіони України та володарі Кубка не змогли дати раду рівненському «Вересу». На домашньому «Авангарді» команда Олега Шандрука зуміла вистояти у протистоянні із учасником Ліги чемпіонів. Більше про поєдинок далі.
Вболівальники вишиковуються біля стадіону. Шахтар приїхав у Рівне на поєдинок проти Вереса. Вперше на рівненському авангарді побуває пані Катерина зі Звягеля, що на Житомирщині. Каже, сім'я футбольна. Біля синів та внуків і сама захопилася грою мільйонів.
Люблю, бо в мене три сини і внуки всі за футболом, то я теж прийшла.
Авторитет Шахтаря жінку не бентежить.
Надіюсь, що Верес виграє.
Такі сподівання висловлюють чимало вболівальників Вереса. Невпевнений старт гірників у чемпіонаті та пам'ять про один один на старті минулого сезону у Рівному додає усім оптимізму.
Прогнози дуже оптимістичні, вболіватимемо за Верес. Верес вже неодноразово у лідерів чемпіонату зміг відібрати очки, які ставали золотими і дозволяли врятуватись народному клубу у прем'єр-лізі.
Шахтар без підтримки на рівненському авангарді не залишився. Хлопці із Ковеля, що на Волині, приїхали побачити перемогу гірників.
З самого дитинства за Шахтар. Батьки вболівали, тато їздили на футбол, то як то разом їздили, зараз самі приїхали сюди. Надіюсь і впевнений в перемозі Шахтаря.
У стартовому складі несподіванка від Олега Шандрука. Вперше в основі виходить дев'ятнадцятирічний Дмитро Годя. Забігаючи наперед, результативними діями футболіст не відзначився, лише отримав жовту картку за грубу гру проти суперника. У другому таймі Годю було замінено.
Ми розуміємо, що ми маємо розвивати молодь, ми маємо, як багато клубів, які існують за кошти через продаж гравців, тому це нормально розвиток молоді.
Шахтар прогнозовано взяв м'яч під контроль. Втім, протягом першого тайму гірники не могли пройти оборону народної команди. Вся гострота виникала біля воріт Вереса після банальних закидань та стандартів. Верес терпів та вичікував своїх нагод. Нулі після перших сорока п'яти хвилин. На другий тайм відразу виходять у рівнян троє інших гравців – Дахновський, Куція та Гакман. Замінили вони Протасевича, Годю та Степанюка.
Тут питань до них немає ні до Міші Протасевича, ні до... В них були помилки по цій грі, вони мало грали, знову ж таки, з м'ячем, Годя любить з м'ячем грати, але вони якісно зіграли, ми їх поміняли, бо вони фізично ще не готові. Ну, він себе почував не, не дуже добре, температура, я так розумію, зараз лікар сказав, що піднялася, тому я Руслана не бачив, він поїхав додому.
У другому таймі Шахтар почав грати агресивніше. На старті врятував Кожухар. Своїм моментом відповів і Верес, вибігши у стрімку контратаку, але як слід м'ячем рівняни розпорядитися не змогли. Ще дві спроби вибігти у контратаку результату рівнянам теж не принесли. А от масована атака Шахтаря дозволила команді заробити пенальті. Криськів якісно підставився і Максим Сміян порушив правила. Удар з позначки реалізував Георгій Судаков. На шістдесят п'ятій хвилині Шахтар повів у рахунку. Верес відповів на вісімдесят першій. Мрвальєвіч запресингував, Шарай перехопив та покотив на Гайдучика. Микола свій момент не реалізував, але логічно атаку завершив Дмитро Кльоц, забивши у другій грі поспіль.
І десь ми Дотерпіли, мали момент, скористались, дякувати Богу.
За час, що залишався, команди на двох створили по одному супермоменту. Спершу Верес усіма правдами та неправдами відвів загрозу від своїх воріт. А потім Шахтар із вдячністю видихнув, коли Луан взяв гру на себе і не втримався на ногах. Шахтар знову не перемагає Верес у Рівному. один один.
Провели поєдинок в гарному темпі, особливо після перерви. І, на жаль, трапився той самий непотрібний момент, який спричинив все, який, власне, вплинув на сьогоднішній результат. І, звичайно, неприпустимо допускатися подібних помилок на центральній лінії поля. І я схильний вважати, що ми зіграли внічию цей матч, оскільки ми не довели діло до більшої переваги.
Я не бачу, щоб зараз команда, ну, причин, щоб команда попала в якусь ейфорію. Ми не добрали очки до цього. Ми зіграли зараз нічю, при всій, ну, все одно це нічия. От вболівальники можуть по-різному, і ви можете оцінювати цю гру, і там, ну, але за цю ніч, нічю дадуть очко. А ми не добрали п'ять е, з лівим берегом, ми не, з Інгульцем не взяли.
Після восьми зіграних турів Верес має одну перемогу, три нічиї та чотири поразки. Відтак знаходиться на чотирнадцятому місці із шістьма очками. Далі знову домашня гра. У суботу, п'ятого жовтня, до Рівного приїде Луганська «Зоря». Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Духовне єднання. У Свято-Покровському соборі в Рівному відбувся благодійний мистецько-духовний вечір, присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці та вшануванню пам'яті українського козацтва і українських захисників. Побував на заході наш Артем Максименко, він і продовжить.
У серці Рівного в Свято-Покровському соборі відбулося єднання духовності та мистецтва. Благодійний вечір присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці та вшануванню пам'яті наших славетних козаків і сучасних захисників. Об'єднав місто та область в єдиному пориві молитви, музики та шани. На заході організували концерт. Участь у ньому взяли дев'ять колективів з різних куточків Рівненської області.
Захід чудовий, ми вже не перший рік сюди приїжджаємо, нас постійно запрошують, бо ми самі сюди приїжджаємо, нам сюди завжди двері відкриті. Ну, загалом наш колектив саме з Розважі, Острозький район Рівненської області, нам вже п'ять років. Ми займаємося професійно музикою, хоча в нас така одна невеличка складність, що ми всі знаходимося в різних містах, тому що ми студенти, але загалом це не заважає нам здійснювати свою улюблену справу.
На концерті також проводили збір коштів для дітей, які перебувають на лікуванні в онкогематологічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні. Усі небайдужі могли долучитися до підтримки маленьких пацієнтів.
Такі заходи в честь Покрови Пресвятої Богородиці, в честь підтримки наших дітей, в честь підтримки наших воїнів, вони надзвичайно надихають нас в цей непростий час. І тому ці заходи де возвеличується Пресвята Богородиця, наша заступниця, заступниця нашої України, наших захисників і захисниць. Це великі, велика подія для нашого міста і в цілому, і в цілому для нашої України.
Вечір зміг об'єднати людей у єдиному шануванні духовних і національних цінностей та пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Творчі духовні вечори ми проводимо вже десь приблизно з вісімнадцятого року. Дуже багато колективів підключаються до духовного концерту, дуже є багато бажаючих із Рівного, Рівненської області, зі Львова, з Луцька, багато з яких місць нашої Західної України. І хочу подякувати всім, кожному, хто приймає участь, усім прихожанам, які приходять в церкву.
Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.